Хоча двадцятиградусні морози поки що відступили, у Бердичеві продовжують працювати пункти обігріву. Ще перед початком зими в місті було створено штаб, до якого увійшли представники різних служб. Вони скоординували свої дії таким чином, щоб у період холодів оточити посиленою увагою бездомних та одиноких громадян, розповідають в управлінні праці.
Перше, це було дано доручення міським головою територіальному центру. У них на обліку знаходиться більше тисячі триста одиноких пенсіонерів, яких вони постійно зобов'язані тепер протягом цього настання холодів тримати в курсі їхню ситуацію. Тобто, включаючи і вихідні дні, вони з ними на зв'язку постійно дзвонять, перепитують, чи все добре, чи нічого не потрібно, тобто постійно на зв'язку. Працівник, який за ним закріплений соціальний інспектор, вона постійно в курсі, що з тою бабушкою або дідушкою, яка вона обслуговує.
З першого грудня у Бердичеві розпочали працювати чотири пункти обігріву, де можна зігрітися і перекусити, а за потреби отримати одяг, допомогу в розшуку родичів та відновлення документів тощо.
Це у нас в управлінні праці завжди можна звернутися в територіальному центрі, є відповідальний працівник, і цілодобові пункти працюють, це центр детоксикації, там виділені окремі місця, де людина може заночувати за необхідності, зігрітися, заночувати і отримати медичну допомогу. І сама безпосередньо міська лікарня, тобто керівник міської лікарні теж попереджений і вона в курсі цих ситуацій, що якщо не буде така необхідність, вони людину повинні забезпечити їй повну допомогу.
Протягом грудня-січня у пункті обігріву на базі центру детоксикації знайшли свій порятунок від морозів більше десятка людей. Для цих цілей тут приготували вісім ліжок, також можуть пригостити чаєм з печивом. Гаряче харчування громадяни отримують у благодійній їдальні на вулиці Дзержинського, з якою співпрацює територіальний центр. Щодня у центрі детоксикації чергують четверо фахівців, які у разі необхідності надають відвідувачам допомогу.
В залежності від ступені обмороження надається медична допомога в центрі. А в виняткових випадках медична допомога надається на базі центральної міської лікарні. В основному у нас знаходяться бездомні громадяни, і, ну, і навіть ті люди, які випили забагатенько, вони теж, можна сказати, тут і відігріваються. Люди прибувають самі і самі собі, в них свободне передвіження, все свободно. Хоче, пішов додому, хоче, опять прийшов, сюди нагрівається. Ніхто нікому не заперечує перебувати тут.
Завітати до пункту обігріву може будь-хто, але найчастіше сюди приходять безпритульні люди. Поспілкуватися з ними не вдалося, тому що звертаються до центру вони ввечері, а залишають його рано вранці. Незважаючи на певне підвищення температури, пункти обігріву не згортають своєї роботи. Вони працюватимуть доти, доки у них буде потреба.